Як він зрозумів після телефонної розмови, що Путін ні чорта не збирається так швидко все закінчувати. А як же Трамп?
Угу.
Ну ми ж домовилися, ну Різдво, красиве свято. Тому я навіть не здивуюся, що історія про заяви Дмитрієва, що до року ми можемо закінчити, вона ще потім перетвориться на історію, ми до кінця року закінчили. Якщо вони прям домовляться так, як вони повинні домовитися, Сі Цзіньпін просто в приватному форматі передасть Путіну, що Володя, треба закінчувати. Тому у Путіна єдиний, мабуть, механізм, який зараз, інструмент, який залишився, це реально сідати за стіл перемовин і за цим столом перемовин домовлятися про завершення війни.
Привіт, друзі! Я Григорій Герман, з нами сьогодні Ігор Рейтерович. Вітаю.
Вітаю.
А замість того, щоб істерично слухати старого бункерного діда і після того хапатись за серце і за валідол, підпишіться на YouTube канал ICTV і поставте дзвіночок. Це краще, ніж валідол, це набагато швидше працює, а найголовніше, ніяк не впливає на інші когнітивні функції вашого організму. Тож підпишіться на YouTube канал ICTV і поставте дзвіночок. Так, дивись, ну, я ж правильно розумію, що сьогоднішній весь стендап, він був присвячений тільки одному. Ну, точніше, не тільки одному, от між іншим, цікава твоя думка. Мені здається, що якась частина цього стендапу була спрямована на внутрішню публіку, да, на внутрішнього надиванного патріота, якому важко, сидячи в черзі за бензином, сприймати, що все в Росії йде так, як і має йти. Да, його треба було підбадьорити черговим аналоговнєтом. Але друга частина, другий адресат – це все-таки Трамп і це все-таки мага-адміністрація, да, якій терміново треба доводити всіма існуючими і неіснуючими способами, що Росія не паперовий тігр і навіть не паперовий ведмідь, а от і справді сила, потуга, буревестник, Посейдон, Сармат і Покровськ.
Ну, треба було, але мені здається, по факту не вийшло. Путін багато чого там накидав, але він накидав такі речі, які вже неодноразово, по-перше, спростовувалися на Заході.
Так.
І по-друге, от що цікаво, три його останні заяви до цієї там в нього ще були, які стосувалися ядерної цієї палиці, вони взагалі фактично без реакції залишилися в Європі.
Угу.
І була така глузлива реакція з сторони Сполучених Штатів. Мені здається, Трамп на це відповів найкраще, коли сказав, а навіщо нам на 8 тисяч кілометрів запускати ракети, якщо в нас підводний човен біля берегів Росії? Там буде дуже швидко, як казали в одному радянському фільмі, який дуже, мабуть, любить Путін, ми тебе швидко уб'ємо. Да? Тобто чик і все. От, в принципі, Трамп дав таку відповідь, що наш найкращий, найпотужніший підводний човен десь там біля берегів Росії. <laughs> Росіяни навіть не знають де. Це ж теж елемент тролінгу, що ви настільки круто все відстежуєте, що ви навіть не знаєте, де той човен знаходиться. Ми можемо вдарити в будь-які моменти, на цьому все закінчиться. Ще була прекрасна заява сьогодні міністра оборони Бельгії, який сказав, якщо Росія спробує гахнути по Брюсселю, ми зітремо Москву на порох, що викликало прям істерику на Росії, виклик там посла Бельгії, нота протеста, бо натівська воєнщина, значить, вона там хоче перезняти фільм «Місія нездійсненна», да, коли там підривають Кремль і так далі. Ну, коротше кажучи, це про що говорить? Про те, що Путін вийшов з обов'язковою програмою. Це підготовлена була історія, вона дійсно мала дві аудиторії, це очевидно, якби. Але я не знаю, наскільки воно зайшло на внутрішню аудиторію, бо іскандери санкцій, звісно, не бояться, а от росіяни – да, особливо коли бензину не вистачає і нема на чому їздити. Але назовні, мені здається, ця історія з Посейдоном, Буревестником, Сарматом і що там в них ще є, да, вона, Лошаріка він не згадав, але, в принципі, міг би і про це.
І армату він не згадав, бу-бу-бу.
І Армату не згадав, да. Вона, мені здається, на захід абсолютно не зайшла, тому що, як це не парадоксально, на Заході більше обговорюють, і то не сильно, але ну, більше принаймні згадують про останню заяву цього спецпредставника Дмитрієва, який сказав, що миротворці працюють, і може ми за рік або раніше, значить, зможемо закінчити війну. У цьому було більше толку, ніж від цього перформансу, який влаштував бункерний дід.
Ну, взагалі, да, от насправді парадоксальна абсолютно методика дій російської влади після того, як Путін почав погрожувати буревестникам, всі інші країни так, типу, знаєш, як в мемі, там, типу, у мене буревестник, да, окей, і далі обговорюють своє, да, після цього було прийнято таке рішення, блін, що ж могло піти не так? О, я знаю, давайте будемо одразу погрожувати двома ядерними ділдо. О, є, да, оце от точно спрацює. Ну, коротше, вони абсолютно не навчені. Але за результатом реакції Трампа на все, що зараз говорить Путін, на все, взагалі, все, що вилітає із-за стін Кремля, чи не здається тобі, що Путін, врешті-решт, вичерпав от кредит довіри у Трампа, і повернути цей кредит довіри він вже словами про Буревестник, про Посейдон, про Армату, про Сармати, він вже не зможе. Повернути оцей кредит довіри Трампа можна лише діями.
Я абсолютно погоджуюся, в нього немає інструментів, які би змогли би, ну, змусити зараз Трампа якось переглянути свою позицію. Ядерка нікого не лякає, і це відбулося з Трампом, який на першому етапі свого другого президентства жахався будь-яких ядерних тем. І реально його тригерила оця історія з можливою ядерною війною і так далі.
Да.
Мабуть, просто йому трошки пояснили військові, тому що у Трампа прозвучала така фраза, що Ви маєте застарілу ядерну зброю, росіяни, а у нас прекрасна, чудова і так далі. Вони ж, до речі, пару місяців назад випробували нову ракету, Minuteman, яка в них там була, якоїсь модифікації. Причому ніхто це не піарив, ніхто це не показував.
Так.
Вони через тиждень виклали там модуляцію всього цього, показали, скільки вона чого пролетіла, і потрапила в об'єкт радіусом там 10 квадратних метрів. Ну, тобто для ракети це, ну, прям от в яблучко, да, як то кажуть, це ядерка, ну, в принципі, яка там знищує все на відстані там десятків кілометрів.
Так, да.
Да? І вони не піарили нічого цього, вони просто показали, що в нас от вже є така ракета, вона летить і вона, власне, так робить. Тому у Путіна єдиний, мабуть, механізм, який зараз, інструмент, який залишився, це реально сідати за стіл перемовин і за цим столом перемовин домовлятися про завершення війни. Можливо, в нього значить, інтенсифікується, власне, ця перемовна історія після того, як ну, Трамп переговорить з Сі Цзіньпінем, і з великою ймовірністю, навіть не так, там не якщо, вони точно домовляться між собою про економіку, ним нема куди діватися, і вони повирішували ключові всі проблеми.
Угу.
Але водночас може бути таке, що вони ще й потім спільним фронтом дипломатичним, тільки Трамп публічно, а Сі Цзіньпін не публічно, виступлять проти Путіна. І отут я не можу не згадати одну дуже цікаву історію. Першим, хто заявив про необхідність завершення війни по лінії розмежування з перемир'ям і подальшими перемовинами, був Китай. Оце просто парадоксальна ситуація. Ми зробили коло, повернулися, і я прям представляю, як Трамп каже, Сі Цзіньпін, ну, Сі, товариш Сі, там, чи як, містер Сі, президент Сі, да, ти ж якби теж був на цьому, дивись, ми зараз вдвох можемо якби все це закінчити.
Да. Presidency of China. Да.
Ну, Трамп же ж прекрасно розуміє, що Сі Цзіньпіню ніхто Нобелівку не дасть. Ну, це очевидно, да?
Да.
Ну, не дасть Нобелівський комітет йому премію, а Трампу дасть. Тому Трамп може тут щедро якби поділитися <laughs> не своєю, до речі, ідеєю, а ідеєю, яку ще в минулому році висловлював, власне, Китай.
Дякую тобі прекрасно, між іншим. А з приводу випробування ядерних ракет, не знаю, бачив ти повідомлення чи ні, такі чутки ходять, що той Ярс, який злетів із Плісецька прямо під час випробувань, він то злетіти злетів, але летіти, куди його направляли, він категорично відмовився. І куди він впав, насправді не знаю. Знаю, чув ти чи ні, така є інфа. А скажи, будь ласка, чи, на твою думку, чи має зараз Трамп от якийсь дедлайн часу тиску на Путіна? Да, тому що, ну, я неодноразово чув від різних інсайдерів, що от прямо в адміністрації Білого дому є манічка і є фішечка, вони обов'язково хочуть Спродюсувати перемир'я до кінця 2025 року. Чи чув ти про таке і чи існує взагалі дедлайн у Трампа?
Я скажу більше, я чув багато інформації про те, що у адміністрації Трампа є навіть трошки інша манічка. Він поставив максимальний дедлайн Різдво. Різдво. Це ж сакральна дата, певною мірою.
Ну да.
Вони казали, що в листопаді ми повинні вийти на серйозні перемовини, а до Різдва Трамп повинен вийти і сказати «Jingle bells, jingle bells», значить, ми закінчили найбільшу війну, перемир'я, стріляти не будуть, далі ми будемо домовлятися, щось там вести, якісь перемовини, але перемир'я. От у Трампа теж трошки ж помінялась історія, про це навіть сумна коняка Лавров істерично кричав, що що це таке, вони тепер вимагають перемир'я, ми ж так не домовлялися, а вони хочуть, щоб припинили якби стріляти. Тобто у Трампа трошки так жорстко в цьому плані пішло, я думаю, що його десь з одного боку підстегнула історія, значить, з Хамасом і Ізраїлем, а з іншого боку, ну це дійсно красиво було б завершити рік, а я нагадаю, що просто в країнах, таких як, наприклад, США, там в багатьох європейських країнах рік закінчується саме на Різдво 25-го. Тобто це важливий момент, як і у нас, в принципі, але ми ще святкуємо окремо ж, типу, Новий рік, ну у нас такі світські, якби там свято, а в них ключове все ж таки це Різдво. І для Трампа, я думаю, ну це красиво піарна була б історія, тому він таке поставив. Дипломати, багато хто там спілкується навколо дипломатичних колах, вони кажуть, що вони неодноразово це чули, ця інформація була донесена до України. Україна сказала, та ми якби, ну, ми тільки за, ми ж не проти, да? Ми чим раніше ми готові. Це подобається якби європейцям, і начебто це навіть було донесено, в тому числі і Путіну, що давайте швидше зробимо. А от розворот Трампа відбувся після того, як він зрозумів після телефонної розмови, що Путін ні чорта не збирається так швидко все закінчувати. А як же Трамп?
Угу.
Ну ми ж домовилися, ну Різдво, красиве свято, у нас буде 25-те, у Путіна, ну там в нього буде своє якесь, вони ж там роблять <laughs> стандартно, да?
Да.
Але там різниця невелика, тобто вона не така вже прям принципова. І тут такий кидок, і тому от вони зараз так активізувалися, і тому я навіть не здивуюся, що історія про заяви Дмитрієва, що до року ми можемо закінчити, вона ще потім перетвориться на історію, ми до кінця року закінчили.
Ну, подивимось.
Може і таке.
Слухай,
Але слухай, ну це прям якщо от Путін проявить хоча б раз в житті просто мінімальну раціональність і зрозуміє, що краще не буде ну ніяк. Ну не буде ніяк. Трамп йому дав насправді прекрасну можливість вийти з цієї ситуації, ще й зберегти типу обличчя, що дійсно є несправедливим до України, це факт, і ми це не повинні якби відкидати. Але ми, як правильно зазначив президент, до речі, він про це сказав, що це поступка зі сторони України, це не поступка зі сторони Росії, це поступка з нашої сторони. Ми якби на це готові. Тому ну подивимося, чи хоча б крихта раціональності у Путіна буде.
насправді дуже і дуже багато залежить не тільки від того, як Трамп вводить санкції, але і як він буде, його адміністрація буде слідкувати за виконанням цих санкцій або вводом там наступного етапу санкцій. Тому що, ну, дивись, навіть від розумних і так тверезомислячих людей я чув певні сумніви в тому, що окей, в санкції ввели, а як ви будете слідкувати за ними, якщо ви розігнали ті департаменти, які мали б слідкувати за дотриманням цих санкцій? Так от, да, він вимагає суворого дотримання санкцій проти російських нафтових компаній. Да, вони продають Європі там ще на 2 мільярди для подальшої передачі Україні зброї. Але, ну от чи зможуть вони, чи має Трамп, власне кажучи, чим і ким слідкувати за дотриманням санкцій?
Да, вони там щось порозганяли, оптимізували, плюс давайте не забувати, що в них шатдаун зараз, і вони, в принципі, ще в шатдауні перебувають.
Да.
І он міністр фінансів каже, що якщо ми не вирішимо це питання, з 15 листопада не буде чим платити американським військовим. Ну, тобто тут взагалі така цікава історія.
Угу. Вони ж там знайшли когось, хто заплатив їм там, типа, перевів анонімний мільярдер, перевів гроші.
Так, це було для Пентагону, це взагалі унікальна історія, це тільки в демократіях таке може бути, да, там давайте скинемося, значить, що... Ну, я думаю, що вони так чи інакше це питання вирішать, але у Держдепа насправді вистачить навіть зараз можливостей, як мінімум, це контролювати. Тим більше, отут цікавий момент, Україна збирає дані, передає, європейці масово збирають дані, передають. Тобто в цьому плані в них проблем якби не буде. І, знаєш, в сучасному ж світі складно щось приховати.
Ну да.
Тому ми вже бачимо, як там індуси масово відмовляються, російські ЗМІ дають інформацію готову Держдепу, перераховуючи грецькі компанії, які відмовляються підписувати угоду на перевозку нафти, тому що Греція третину перевозила своїм флотом.
Да.
І вони зараз відмовляються від цього. Тому я думаю, що вони, коли побачать результати, вони якихось людей десь повернуть і будуть це, власне, контролювати. Якщо ні, ну європейці ж відразу нагадають. Ну, слухай, у них зараз така дружба, але з ознаками постійних підколів один одного. Да? Там треба ж якось отак робити.
Угу.
Тому якщо щось піде не так, європейці скажуть, що Трамп їм скаже, ви погані санкції запровадили. Європейці скажуть, так ми хоча б їх контролюємо, а от ви запровадили і, типу, не контролюєте.
Да.
Ну, от буде якби не сильно приємно, і тому я думаю, що американці якраз з цієї ситуації вийдуть. Принаймні, станом на зараз, ті, от я ж дивлюся, от, наприклад, якісь там доповіді, які йдуть там від Держдепу і так далі, які публічно публікуються, вони там вказують, вони відстежують, вони моніторять. Тобто в них вистачає можливості це робити. Хоча, звісно, якби в них там був той департамент, вони б зараз так жорстенько все це робили.
Ну так, да.
От, але Трамп може сподіватися, що йому достатньо було тільки ці санкції запровадити, а далі воно вже якось врегулюється, йому не треба буде йти далі.
Зважаючи на сверблячку закінчити, отримати перемир'я до кінця 2025 року, як ти думаєш, чи побачимо ми швидко другий пакет, третій пакет санкцій?
Я думаю, що якщо Путін не піде на зустріч, то він отримає далі. Дмитрієв та що літав?
Да.
Він літав по двом причинам. Перше, зберегти канал комунікації, зрозуміти, що відбулося, що такий кіпіш, да, якби так би мовити. І друге, він літав просити, і кажуть, що йому ніхто не дав конкретної відповіді на це, тому що він не зміг навіть з Віткофом нормально поспілкуватися. Просити не запроваджувати другий етап санкцій проти крипти, в які вклалися дуже сильно люди з оточення Путіна. Тому що якщо Трамп зробить це, це буде катастрофа. Це навіть не нафта з газом, це буде набагато гірше. Тому що вони в крипту вклалися як в сірий гаманець. І от вони зараз, ну вибачте, на стрьомі, тому що Трамп може отак класнути, він же ж в крипті класно розбирається, ж криптомільярдер.
Да.
Він же на ній заробляє. А там Держдеп швиденько йому принесе всі документи. Тим більше, от, слухай, от момент такий, така легенька теорія змови. Він помилував одного з найбільших власників криптомережі, який виходить на волю, в якого зберігаються моменти.
Да.
От просте питання. Цей власник тепер по гроб житті, як то кажуть, зобов'язаний Трампу. Він відмовить ФБР, ЦРУ, якщо вони йому скажуть, а ну прикинь, що там на ринках, де тут російські гроші, хто як торгує криптою.
Да.
Да він сам прибіжить і скаже, тут от вони щось таке погане роблять, а от Штати можуть на цьому заробити, тому що ну, для нього це буде просто плюс.
Да.
Тому росіяни дуже цього бояться, але якщо вони не підуть на зустріч, я думаю, що Трамп це зробить. Більше того, він на наступному тижні, чекаємо, побачить нові результати опитувань, які регулярно там робляться. В опитуваннях в нього точно зросте рейтинг, і на питання чому скажуть, тому що він росіян якби поставив на місце, і Трамп скаже, о, нормальна тема, давай ще, дайте дві.
Да. Тим більше, що, між іншим, санкції проти крипти російської ввела вже Європа в 19-му пакеті. Тобто, власне кажучи, є до чого, є з чим синхронізуватися, умовно кажучи. Давай так. Окей, завтрашня зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. Чи очікуєш ти від неї якихось заяв чи якихось рішень без заяв? Пов'язаних з Україною, в першу чергу, да?
Ні, дивись, там будуть, заяви точно будуть, заяви будуть, ну, наприклад, по тому ж Тіктоку, вони будуть, да? Але треба розуміти, що вони в першу чергу зустрічаються вирішувати проблеми один з одним.
Да.
Україна, Росія, не факт, що там будуть прям фігурувати завтра, але це і не потрібно. Тобто навряд чи ми могли б очікувати на якісь політичні заяви. Китай, по-перше, не готовий поки ці політичні заяви публічно робити. Яка публічна позиція Китаю? Ми засуджуємо односторонні санкції.
Да.
Вони це сказали, вони виконали, зберегли обличчя.
Тому треба буде дивитися на опосередковані дії після зустрічі. Якщо вони домовляються по економіці, якщо вони гарно фотографуються і кажуть, що класна ситуація, от ми тоді дуже уважно спостерігаємо за поведінкою китайських компаній, які купують російську нафту. Вони зараз вичікують, чи продовжують вони вичікувати. Ну, я думаю, що якщо вони прям домовляться так, як вони повинні домовитися, Сі Цзіньпін просто в приватному форматі передасть Путіну, що Володя, треба закінчувати. Давай думай як, і треба поступово звідси виходити. Я не думаю просто єдине, що це буде так швидко. Вони, скоріш за все, там розтягнуть трошки це в часі, але в будь-якому випадку Москва може тільки за цим спостерігати, вона не є дійовою особою. Їх повідомлять, їм поставлять до відома, що щось відбулося, ви повинні щось зробити.
Найпопулярніша думка, між іншим, протягом останніх місяців, да ладно, протягом останнього півроку так точно, це те, що якраз Китаю ця війна потрібна і Китаю якраз вона вигідна. Їм кров з носу потрібно, щоб ця війна тривала. Чи так це, на твою думку? І якщо це так, то яким чином Трамп може домовитись із Сі Цзіньпіном, навіть використовуючи те, що заморозка – це ідея самого Сі Цзіньпіна?
Ні, насправді вони можуть домовитися, використати Сі Цзіньпіня дуже просто. Дивись, ми вирішили між собою всі економічні проблеми, принаймні на якийсь період часу. Так, ми зберігаємо між собою колосальні політичні розбіжності, ми є супротивниками геополітичними, окей, будемо змагатися, у Китая 500 боєголовок, у Сполучених Штатів 4, майже 5 тисяч боєголовок, Штати можуть поки видихнути, особливо з цього приводу не паритися. У Китая немає авіаносних флотів, у Сполучених Штатів їх є кілька, тобто, ну, в цьому плані Штати тут можуть бути поки спокійні. А далі домовленість буде дуже проста. Ми вирішили проблеми між собою, і ви, і ми хочемо зростати, ми хочемо розвиватися, ми хочемо нові ринки. Нові ринки можливі лише за умови, якщо закінчиться російсько-українська війна. Причому Європа стає полем битви, але полем битви вже економічним. Що між Китаєм, що між Сполученими Штатами. Трамп думає, що він якби Європу повністю тримає, але я б на його місці не був настільки в цьому впевнений. І отут Сі Цзіньпін якраз може скористатися можливістю підтиснути Путіна, подати це як велику свою заслугу, а потім нагадати європейцям слова ще Барозу, що ми чекаємо Китай, але після того, як Росія припинить агресію проти України. Може бути такий варіант, і цей варіант, до речі, достатньо вигідний навіть для Трампа, тому що Трамп просто впевнений, що він це контролює і точно отримає Нобелівку. Як я вже казав, Сі Цзіньпін її не отримує за жодних умов, а Трамп отримує, тому він може тут бути великодушним, да? Тобто він може бути таким, що типу давай разом це все зробимо, вирішимо там і так далі.
Да, за великим рахунком, слухай, українські рідкоземи він вже має, да, рідкісноземельні метали, вже договір є, він, в принципі, вже почав наповнюватись якимись реальними фактами, якимись реальними проектами.
Да.
З великим рахунком, слухай, після цих 9 місяців хитань туди-сюди, мені здається, ще дуже важливою для усвідомлення українцями є фраза про те, що Трампа, яку він вимовив декілька днів тому, що ми Путіну не віддамо. Да, he don't get it. Він не отримає повністю всю Україну. Чи є, на твою думку, це підтвердженням усвідомлення Трампом, що, ну, Україна може бути його активом?
Ну, так Україна є його активом, давайте так. І я не бачу в цьому, до речі, нічого поганого з точки зору, почнуть кричати про зовнішнє управління і так далі.
Я теж.
Ні, в нас є угода, угода чітко прописана, над нею непогано попрацювали. Вона, до речі, вже починає запускатися в життя певною мірою, да, там вже є